Ну що ж, доброго дня. Виникла необхідність створити інструкцію по створенню презентації в Google Docs, презентації як такої, і додавання до неї інтерактиву. Ми з вами зробимо такий собі опросник, тренажер для мізків. Ми, ми сьогодні зробимо один слайд, а потім самостійно вже, орієнтуючись на інструкцію, ви зробите презентацію, яка міститиме не менше п'яти запитань, як ми з вами і домовлялися. Отже, для того, щоб створити Google презентацію, ми відкриваємо Google і сервіси Google, список сервісів, ось він, нашого користувача. А серед них знаходимо Google документи. Може бути так, що окремою, окремою іконкою у вас винесено в сервіси Google презентації, тоді зразу натискаємо її. Може такої окремої кнопки не бути, тоді натискаємо Google Docs, Google документи, така вкладка точно у вас є. Натискаємо і потрапляємо в Google документи. Зараз бачимо текстові документи, останні, які розроблялися у цього користувача або відкривалися цим користувачем. Для того, щоб перейти саме в презентації, натискаємо менюшку, давайте ще раз, в лівому верхньому кутку екрану, натискаємо презентації і потрапляємо саме до презентації. Презентації, які зараз ви бачите на моєму екрані, це всі презентації, які я не тільки створювала сама, а й ті, до яких мені надавали доступ інші користувачі, які я відкривала своїм, своїм користувачем. В тому числі і свої домашки можете тут побачити зараз. Отже, щоб створити нову презентацію в правому нижньому кутку, натискаю на плюс. І трошки уповільнено, але тим не менш відкривається нова презентація. Поки вона відкривається, поговорю, про що буде наша вікторина. Давайте на пропозицію Юлії Володимирівни зробимо наше запитання про гори, вулкани, рельєфи чи м, про інші географічні поняття, які ви вивчаєте зараз на географії. Тим самим отримаємо оцінку з двох предметів – з інформатики і з географії.
Отже, домовились, що вулканам буде присвячена моя презентація, тому набираю назву. Додатково ніякої інформації я зараз набирати не буду, тому просто виділяю і видаляю е, текстовий блок, який мені не потрібен. До вкладинки хочу додати картинку, і я можу зробити це в декілька способів. Спосіб номер один. Обираю вкладку менюшку «Вставити», знаходжу тут зображення, і мені а, надається декілька можливостей для вставки зображення. Я можу завантажити його з комп'ютера, я можу шукати його в інтернеті, я можу на своєму Google диску, на своїх Google фото знайти фотографію і вставити просто посилання на картинку, яка десь в інтернеті лежить. Припустимо, якщо я хочу завантажити з комп'ютера, я натискаю «Завантажити з комп'ютера», відкриваю відповідну папку, в якій лежить картинка, обираю картинку, яку хочу поставити, навіть декілька зразу можу, і ці картинки вставляю. А якщо я хочу знайти картинку в інтернеті, шукаю якийсь вулкан, який подобається. На картинці натискаю, відкриваю картинку, яку хочу вставити, да, на картинці натискаю, ця мені подобається, на картинці натискаю правою кнопкою миші, обираю команду «Скопіювати зображення». Я намагаюся це робити відносно повільно, щоб ви встигли роздивитися, але, звісно, що ви можете на запису натискати на стоп і роздивлятися. Копіювати зображення, повертаюся до своєї презентації. А, і або натискаю правою кнопки миші а, на вільному місці і обираю команду «Вставити», або, бачите, тут навіть е, підказочка є, гарячі клавіші. Мені більш зручно, більш подобається, це швидше і більш професійно. Гарячі клавіші для вставки, ми їх сто разів з вами повторювали, це контрол В. А зараз картинка закрила весь простір. І я поприбираю, вони мені не потрібні, а вулкани я, а, вулкани я залишу. Звісно, а, Оформлення, кожен з вас обирає своє, картинки, декілька картинок. А зараз зараз покажу, як змінити розмір і колір текста заголовка чи будь-якого текстового блока. Виділяю текст, і ось тут його розмір. Припустимо, трошки більше хочу написати вулкани, припустимо, жирним шрифтом. І, припустимо, хочу змінити колір тексту. Дивіться уважно, на іконку колір тексту натискаю і обираю колір, яким би я хотіла це писати. Якщо я, припустимо, хочу ще й фон додати текстовому блоку, теж можу це зробити. Все дуже юзабіліті, дуже інтуїтивно зрозуміло, як на мене, але тим не менш, ну, трошки поговоримо. Ось, припустимо, приберу зараз, приберу зараз фон. <clears throat> Отже, перший слайд готовий. Додаю новий слайд. Я хочу порожній, сама буду керувати, що в нього буду додавати. Отже, ми з вами домовлялися, що а, у нас буде інтерактивна презентація, тобто презентація наша буде а, чимось на кшталт тренажеру для мізків, де людина сама зможе перевіряти свої знання і бачити, чи правильно вона відповіла на запитання. Отже, мені потрібно буде два слайда, на які при натисканні правильного чи неправильної чи неправильної відповіді потраплятиме мій користувач. Слайд так, правильно, і слайд ні, неправильно. Додаю текстовий блок, для цього натискаю іконку з літерою Т, клікаю по екрану. Так, ти молодець. Трошки збільшу. Все, оформлювати е, я зараз ніяк е, не буду цей слайд, просто зробила його, щоб було видно. Ви, звісно, свій дизайн зробите цьому слайду, додасте картинки, додасте е, смайлики, може, якісь. Ну, давайте, ладно, смайлик додам, щоб просто м, ви знали, що так можна. <clears throat> Додала слайд, ой, додала фігуру, смайлик. Хай він буде жовтеньким. Так, а, отже, Третій слайд в мене буде, додаю текст. Ні, подумай краще. Зараз гляну зразу. тридцять шостим шрифтом у мене буде, було так, тож тридцять шостим я зразу зроблю. Ні, подумай краще. Зараз додам якусь, ну, теж додам смайла, тільки він буде перевернутий догори дригом, що відповідь неправильна. А які додавати картинки? Звісно, це ваша фантазія, звісно, це ваші побажання. Отже, ви можете свої картинки, це просто для прискорення, ми зараз фігурками все це замінили. Отже, а, так і ні, правильно і неправильно слайд зробили, ну і зробимо е, слайди з запитанням. Текст. Запитання про вулкани. Ну, давайте запитання зробимо елементарним, щоб е, просто зрозумів був принцип дії. Звісно, ви в своїй вікторині більш цікаві запитання придумаєте з географічних міркувань. Оберіть вулкан. А, давайте так, фото вулкану. А, звісно, примітивне питання. Звісно, таких питань краще не задавати, щоб ваша вікторина була цікавою. Так, вулкан в мене вже є. Давайте ще знайду, припустимо, ну, не знаю, озеро.
Що б таке ще? Не знаю, ліс давайте. <laughs> Так, ліс. Давайте такий ліс, щоб точно було зрозуміло, що це не вулкан. Так. Отже, маю три варіанти відповіді, з яких один правильний і два неправильних. Тепер я маю зробити так, щоб користувач, який буде бачити цей слайд, натискаючи на правильну картинку, потрапляв на слайд «Так, ти молодець», а натискаючи на картинку неправильно, потрапляв на сайт «Ні, подумай краще». Яким чином ми це робимо? Виділяємо картинку, до якої, до, до якої хочемо додати посилання. Правою кнопкою миші на ній натискаємо, знаходимо команду посилання. І от зараз чомусь не бачу, чи воно нижче просто це посилання, ніж, моя, ніж мій екранчик. Не бачу зараз посилання, яке е, має тут бути. І маю е, причину розказати вам про інший спосіб, спосіб додавання. Е, виділяю картинку, натискаю «Вставити» і знаходжу посилання або гарячі клавіші контрол-К. Ну, насправді, я думаю, що якщо я картинку так підніму трошки, то а, посилання тут буде. Ні, чомусь немає. Навіть не, не знаю, чому так, але маємо, а, ще раз скажу, маємо нагоду поговорити про те, як і в інший спосіб вставити. Отже, вставити посилання. Знизу знаходиться команда «Слайд» в цій презентації. Іноді а, цю команду не видно, тоді просто потрібно трошки посунути картинку, потім повернемо її назад. Отже, я додаю посилання, слайд в цій презентації, і на слайд номер три має відправити ця картинка, бо ця відповідь буде неправильною. Повертаю картинку назад.
Давайте на е, другій картинці, теж її посуну, щоб було гарно видно, покажу третій спосіб, просто на іконку натиснути, вставити посилання. Слайд в цій презентації, і ця картинка має вести на слайд номер два, тому що це правильна відповідь. І третя картинка теж неправильна відповідь. Слайд цієї презентації номер три. Все, зараз будемо перевіряти, чи працює. Працюватиме воно в режимі слайд-шоу. Щоб включити слайд-шоу, або на кнопку слайд-шоу в правому верхньому кутку натискаємо, або запустити слайд-шоу, контрол еф п'ять, гарячі клавіші теж будуть працювати. А, і якщо я зараз буду роздивлятись мою презентацію як слайд-шоу, ось перший слайд, я з нього почну, то мої слайди відповіді, другий і третій слайд будуть з'являтись перед ще запитаннями. І це не зовсім гарно і не зовсім зрозуміло. А, тому я ці слайди потім покажу, як прибрати, щоб їх було не видно. Але зараз перевіряємо, чи працюють мої посилання. Отже, я натискаю на озеро. Ні, озеро – це неправильна відповідь. Я натискаю на вулкан. Так, я молодець. І а, я натискаю на ліс. Ні, ця відповідь теж неправильна. Тож мої посилання працюють. А тепер покажу, як скрити відповіді на, на запитання, щоб при перегляді слайд-шоу їх було не видно. Правою кнопкою миші на слайді натискаємо, знаходимо таку іконку з очком, пропустити слайд, натискаємо її. Слайд, бачите, помічений таким закресленим очком, і це означає, що його буде не видно. Другий слайд так само. Давайте, починаючи з першого слайду, подивимось наше слайд-шоу, вулкани, і зразу запитання. Ні, не воно. Так, це воно. Отже, я бажаю вам успіху. Я сподіваюся, що інструкція була зрозумілою, раптом ні, ми з вами бачимось досить часто, тож чекаю ваших запитань, якщо щось буде незрозуміло. На все добре!